Здоровенькі були. Хотів показати вам мінорку. Барбазє і мінорка одинакові ніби на вигляд, але по оперенню, але зовсім різні за характером кури і візуально вони геть різні. Ось ми маємо мінорочка, ось ця мінорочка, що пішла. Бачимо, що кури вийшли з линьки, кури несуться. І ось ця дубкою до нас, це є барбазє курочка. Мінорка іспанська несучка, з Іспанії ця порода курей. Гребінчик в них на бік. В барбазє не дуже, не завжди. В мене чомусь курочки попадали, хоча треба придивитися. Ось, несуть вони яйця більше білого кольору. Деколи в мене попадало, коли молода курочка заносилася, то несли і кремового. Чекайте, ми дивимося на барбазє, а говоримо про мінорку. Ось вона одна. Рубіна моя загинула, любима курочка. Пробила її дошка, тато дорубав. Півників ми будемо мати нових молодих поки що. Зараз їх нема. Вони в процесі доїжджають до нас. Кури яєчного напрямку, несуться вони ідеально. Читав там в Фейсбуці, що хтось на них нарікав, що вони норовливі, бояться. Так. Вони як аналогічно подібні легорнам, вони такі шугані. Але жили вони в нас у тих вольєрах, де індики, ну там вольєр дуже малий, в середньому там було 7 курочок і півень. По яйценосності вони навіть в вольєрному утриманні гарно неслися. З 7 курок це десь було в районі 5-6 яєць в час пік. Ось зараз одні в линці, другі не в линці, це те, як легорни. Одні, та дай поговорити. Одні несуться, другі відпочивають, але нема такого, як в лівенських ситцевих, що всі гамузом пішли в линьку і ніхто не несеться. Яйця білого кольору, молоді кури ледь деколи в мене буває, що несуть чуть кремувати. Цього року я не знаю чому, але від молодих курочок було яйце, як тенісні шарики, але я би сказав велике. Середня вага яйця десь орієнтовно 50 грам, плюс-мінус. Бо тому що молоденькі деколи несли великі, а деколи маленькі. Найменше в нас яйце було 52-53 грами, а решта все було від 60 грам. 60, 63, 65, як яка курочка несла, яке яєчко. Так, молоді кури несли яйця круглі, як тенісні шарики, не знаю чому. Минулорічні несли такі подовговості з дзюбчиком, більше схожі до індичих яєць. Я так думаю, що вони такі би мали бути. Чому несли такі круглі, я поняття не маю, але виходили з них гарні курчата. Собі ми багато не лишили. Це, що я лишав курчат, вони там було 5 курчат, 4 півника, одна курочка. Там в місті теж лишив щось собі 4 штуки, то 3 Не 4 штуки, десь штук 7, то там 4 чи 5 півнів, теж і 3 курочки. Трошки погано у нас з ними, хоча розвів їх розвести більше, нічого, десь Бог, будемо живі, здорові, будемо розводити на майбутнє. Різниця між легорном і міноркою, яка в них є, то легорн менший, мінорка більша. Навіть якщо тут півника чи курочку видно візуально від легорна, зараз у нас легорна нема. Тут потім покажу, він в місті. Курочки більші від легорна курочок, і півники теж більші. Там є, навіть якщо щось зарубати на м'ясо, то буде і легесеньке собі таке ніжне м'ясце. Кури гарно несуться, вони оправдовують свій статус яєчного напрямку, як то кажуть, мають презентабельний хороший вигляд. Стараюся одну курочку тримати, та що зараз їсть, бо всі десь порозбігалися. Півні хвостаті, такі великі, гарно кукурікають. В вольєрі, як і в вольєрі, так і на вільному вигулі, яйценосність в них одинакова. По заплідності в вольєрі була краща, тому що цього року було таке, що я був відправив, по-моєму, 50 чи скільки яєць. Ця людина тут є на каналі. І дзвонить до мене, каже, що там половину було неоплоду, хоча перед тим я закладав, то був неоплід там з 10, хай буде одне-два. Так що був і такий випадок. Чому, не знаю, чи півень був пригальмував, хоча у нас було два півня, і вільний вигул, вони одне одного не чубили, але такий нюансик був. Коли вони були в вольєрі, то там оплід практично був 100%. Дивіться, яка краса. Так, ну і що? І потім ще додам сюди відео про легорна. Добрався я вже до легорнів. Це італійська порода. Легорн білий, яйценосного напрямку, кури несуться. Це йде несушка. Вони невеликі, як голуби, але яйця несуть досить великі. По вазі, по відношенню мінорки, яйця легорна більші. Теж з білою шкарлупою. Форма в них різна буває, як яка курка, але вони подовговості, більше овальні. Нас було 10 курок, то в середньому було в час піку 7-9 яєць. Це є досить супер, одного разу було навіть 10, дуже рідко так, але було таке. Но потім на другий день вже було менше, було там, допустимо, 5, я беру середню в день. Єдиний мінус від мінорки, що вони маленькі дуже. Мінорку ж там півника можна зарізати, якось зарубати, прибрати на м'ясо, і він ще буде орієнтовно тушка десь кіло 900. У мене було таке 2200 навіть, тушка мінорки була.
Це без кишок, без середини, тільки сама тушка і без голови. Ось. В легорна цього нема, легорн маленький. Мінус того, що в легорна немає, як то кажуть, що прибрати на м'ясо. Тому у нас всі кури, як то кажуть, доживають свого віку і йдуть геть звідси. Вона одна бігає така, не знаю, я її лікую, лікую, все ж таки, що з нею поняття немає, апетит є, зоб не стоїть. Але вона в нас худа і вже її глистогонив, ну менше з тим. Ось таке то порівняння між двома породами. Мінуси легорна літають, легенькі, літають, люблять порпатись в землі. Та люба курка любить порпатись. Ось, чи вони дуже полохливі, я би не сказав, все залежить від того, як ви змалку з ними себе поведете. Ось. З мінусів маленькі, літають, але якщо обрубати крила, вони у вас літати не будуть. Так зробив і я. З плюсів гарно несуться, яйце велике, білого кольору, важко продати на ринку, але зато вдома у вас завжди буде гарне свіже яйце. По відношенню до мінорки по яйценосності, що легорн, що мінорка, як на мене, є одинаковою. По моїх спостереженнях, різниця в ваговій яйці мінорки менше, в легорна більше. Перевагає мінорка тим, що якщо прибрати на м'ясо, ось цей півник, бачите, мінорка хороший, такий гарний, ось який красень. Якщо мінорку прибрати на м'ясо, то там є тушка більше, ніж в легорна. Ось таке коротке поєднання між двома породами яйценосного напрямку. Мінорка, ось він у нас на передньому плані. Бачите, якраз красень який, який хвіст, ух! Як переливається пір'я, ну, гребінчик який. Краса неймовірна. Між міноркою і легорном білим. Як я казав, що у нас, ага, я говорив, що у нас 5 порід, у нас 6 порід. 4 м'ясо-яєчні і 2 яєчні породи. Хочете, щоб у вас було м'ясце яйце, тримайте дві породи. Одну яєчного напрямку, другу м'ясо яєчного напрямку. Ось таке коротке порівняння двох порід, на мій погляд. Поділився з власного досвіду, спостереженнями. Підрізаю крила, що тим і тим, і ніхто не літає. Якщо змалку ставитись до них з любов'ю, гладити туди-сюди, то вони, відповідно, вас не будуть боятися, не будуть лякливі, полохливі, а будуть нормально сприймати вас у своєму оточенні. На цій такій кольоровій ноті оптік будемо з вами прощатися. Миру, злагоди, любові і Божої благодаті.